Вітаю глядачів Суспільного. Їхня служба не має відпочинку та вихідних. А що не день – це новий виклик. Сьогодні у нашій традиційній вже розмові ми говоримо про головні завдання волинських рятувальників у зимовий період в умовах воєнного стану. Мій співрозмовник – це речник Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій у Волинській області Володимир Нестеров. Я вас вітаю, пане Володимире.
Вітаю вас.
Ми зараз з вами перебуваємо біля одного із пунктів незламності. От взагалі, в цілому, про що вже можна говорити, як себе зарекомендували ось ці безпекові заходи?
Зазначу, що робота пунктів незламності – це вимога часу. Цього року вже з врахуванням усіх моментів, які на початках, можливо, були де в чому складні, де в чому незрозумілі, вже враховані. І ми бачимо, що фактично пункти незламності готові до роботи, до прийому громадян, тим, кому їхні послуги знадобляться. У нас в кожному пожежно-рятувальному підрозділі розгорнута робота таких пунктів незламності, вона фактично не припинялася навіть в періоди літнього, весняного періоду працювали ці пункти незламності. Звичайно, їхня кількість відвідувачів там була, можна сказати, дуже малою. Слава Богу, не було потреби в їхньої роботи. Але ми прекрасно розуміємо виклики сьогодення, і на даний час пункти незламності, можна сказати, повністю 100% готові до роботи. Їхня кількість загальна – це 37 пунктів незламності на базі підрозділів ДСНС Волині, з них 9 – це отакі мобільні намети. Вони фактично на даний час розгорнуті в цих місцях, де визначено, але у випадку складної ситуації вони будуть оперативно передислоковані в уже наперед визначені місця і погоджені спільно з органами влади, де можуть надавати допомогу людям у випадку, ще раз повторюсь, складної ситуації. Крім цих пунктів незламності 37, які є на даний час, вже вони готові, забезпечені, готові приймати, ми можемо розгорнути ще додатково на базі трьох автомобілів. Це теж мобільні пункти, які забезпечені будуть можливістю надавати громадянам і електроживлення, і прихисток від вітру, морозу, відповідно, якісь невеликі продукти харчування, і гарячий чай той же самий. І крім того, ще є можливість розгорнути один пункт незламності контейнерного типу, і один уже працює на пункті пропуску на державному кордоні. Але це тільки пункти незламності, які безпосередньо координує ДСНС області. Крім цих, є ще пункти, які працюють від органів місцевої влади, місцевого самоврядування. Це і на базі комунальних установ, на базі лікарень і інших інших закладів. Тобто їхня загальна кількість є набагато більшою, ніж цих 37, про які я сказав, суто в роботі ДСНС.
Маючи за плечима досвід блекаутів, які могли би розповісти, можливо, не те, що навіть алгоритми, а безпекові заходи, запобіжні якісь моменти, так, для цивільного населення.
Поради громадянам якісь, так? Так, я думаю, що поради вже більшість людей, звичайно, чули і від нас, і від органів влади про те, як треба готуватись до можливого складного періоду в нашому ну, на цей час складному житті. Однозначно, людям треба запастись засобами підзарядки своїх мобільних телефонів. Це мають бути, ну, потужні, надійні павербанки, інші джерела живлення, які можуть працювати для того, щоб люди залишались на зв'язку, отримували якусь інформацію, яку їм необхідно, і могли вийти на зв'язок до своїх рідних і близьких. Бо це, напевно, найважливіше, що було затребуване під час роботи пунктів незламності в перші періоди їхнього розгортання. Люди приходили з мобільними телефонами і хотіли бути на зв'язку, хотіли б спілкуватися зі своїми рідними, бачити, що відбувається в світі. Засоби освітлення, засоби обігріву. Звичайно, в оселях слід мати запас продуктів харчування, запас води, питної води в першу чергу, теплі речі на випадок відключення, можливого відключення теплопостачання в будинках. Звичайно, слід готуватись до цього, от, і мати, як то кажуть, якісь резервні собі джерела і обігріву, і резервні, можливо, скажу так, можливості передислокації чи в сільську місцевість, чи до інших якихось місць.
Пропоную також вже, оскільки ми обмовилися і про засоби опалення, і в тому числі альтернативні джерела, серед таких ми повинні згадати, так, це використання генераторів торік. Можливо, ви нагадаєте принагідно про якісь такі дуже важливі аспекти під час використання і застосування генераторів, коли знеструмлений чи заклад, чи установа, чи, власне, навіть домогосподарство.
Це важлива річ, вона необхідна в даний час, на жаль, але використовувати її потрібно правильно для того, щоб цей прилад не спричинив небезпечної ситуації. Як будь-який працюючий прилад, двигун внутрішнього згорання, це вже небезпека. Тобто є джерело випромінювання теплового в першу чергу, є вихлопні гази, є шум, який він видає. І тому все це потрібно враховувати. Правило говорить про те, що генератор слід встановлювати від стін на відстані не менше 6 метрів. Допускається, якщо стіна глуха, протипожежна, надійна капітальна стіна, то відстань до генератора може бути 1 метр. Зберігання палива для роботи цього генератора повинно бути на відстані не менше 10 метрів. Всередині будинків, в під'їздах житлових будинків чи на балконах, як це люди інколи собі можуть це дозволити, ну, є категорично неприпустимим, забороненим. У нас було декілька фактів, коли люди отримували отруєння продуктами роботи, продуктами згорання цих від роботи генераторів, потрапляли в лікарню і є навіть трагічні випадки. Тому тут треба бути вкрай обережними і зробити так, щоб цей прилад дійсно у випадку потреби приносив користь, а не став якоюсь смертельною пасткою.
Ну і до цього ж додам, це Засоби саме опалення, можливо, це якісь альтернативні засоби пічного опалення. Найбільш типові помилки, які допускають громадяни, себто цивільне населення, можливо, вже навіть є досвід, і в тому числі цього року, коли волинським рятувальникам довелося в терміновому порядку реагувати на такі виклики.
Альтернативні джерела і для обігріву, і для приготування, можливо, їжі теж слід використовувати дуже обережно і дуже з дотриманням, я б сказав би, навіть ще суворіших вимог безпеки, ніж при повсякденному нашому житті. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, коли на початку складного періоду були відключення електропостачання, і люди шукали можливості приготування їжі на мобільних пересувних туристичних плитках, які встановлювали на електричні прилади, а потім ці невеликі газові балончики вибухали, спричиняли пожежу. Це було і в Нововолинську, і в Луцьку такі випадки були. В жодному разі не залишати їх без нагляду, їх використовувати в побутових цілях в квартирах багатоповерхівок я б не рекомендував би. І однозначно зробити так, щоб вони не були доступні дітям. Це стосується і відкритого вогню, і сірників, і всіх засобів, які ми десь накопичили собі в квартирі для того, щоб на випадок ускладнення ситуації могли ними скористатися. То я прошу громадян зробити так, щоб для дітей доступ до цих речей був недоступний, бо до біди в цьому випадку якраз дуже недалеко.
Чи планується от саме службою надзвичайних ситуацій планова або ж позапланова перевірка, зокрема саме у сільських населених пунктах, так у приватних домоволодіннях, наприклад, пічних засобів опалення? Чи буде така практика?
Так, суттєве питання, і я скажу, що ця практика діє вже протягом всього року. Ми щодня, це в будь-якому районі проводяться профілактичні рейди чи профілактичні, можна сказати, заходи спільно і з працівниками поліції, і з працівниками органів місцевого самоврядування, де ми ходимо от прямо з двору в двір, наголошуємо людям на правилах пожежної безпеки відповідно до сезону. Восени ми проводили саме акцент на профілактичній роботі щодо пічного опалення при використанні його вже в холодну пору року. Громадянам наголошували на необхідності саме дотримання правил експлуатації пічного опалення таким чином. Це очищення димоходів і, в принципі, всіх, всіх печей від сажі. Це повинно робитися 2 рази на рік. Ми наголошували на тих недоліках, які виявляли під час обстежень чи перевірок. Триває ця робота, ми будемо проводити її і так, і далі протягом всього зимового періоду, тому що навіть статистика говорить про те, що в цей період кількість пожеж від пічного опалення зростає приблизно на 10-15%.
Загалом кількість пожеж в області цього року суттєво зменшилась приблизно на 33%. І це якраз заслуга цієї роботи, яка проводиться і в житловому секторі, і на об'єктах господарювання. Саме оця от роз'яснювальна інформаційна протипожежна робота дала свій такий результат.
Саме цього року українці зустрічають уже за новим календарем новорічно-різдвяні свята. Можливо, саме із огляду на це могли би на чомусь акцентувати чи то наголосити, про що варто не забувати в ході підготовки до свят з точки зору безпеки.
Так, наші поради дуже прості. Ми просимо людей не втрачати пильність. І в жодному разі це питання вже кожного року озвучено і не тільки нами, це щодо піротехнічних виробів. Використання петард, феєрверків дорослими, а тим більше дітьми, просто ми радимо не робити цього. І однозначно слідкувати за тим, чим ми прикрашаємо наші оселі в плані ілюмінацій і гірлянд. Мають бути сертифіковані справні засоби ілюмінації. Тобто мають бути в тих точках, де ви їх купуєте, якісь документи, які затверджують їхню безпечність і сертифікацію для використання на території нашої держави. Гірлянда десь може замкнути, і коли вас не буде вдома, може спричинити пожежу. До речі, залишати вимкненими ці от ілюмінесцентні засоби, коли вас немає вдома, ми не рекомендуємо, тому що все-таки є різні моменти, механічні пошкодження, перевантаження електричної мережі, коротке замикання може трапитись, це теж може призвести до пожежі. І, на жаль, такі факти були в нас в Луцькому районі минулого року.
Навіть якщо цей товар сертифікований, попри це.
Навіть якщо він сертифікований і ви впевнені 100%, що ви зробили все правильно, все-таки, коли ви йдете з дому, бажано його вимикати.
Вже і журналісти Суспільного повідомляли раніше про те, що була ситуація, коли рятувальникам довелося підлітків рятувати на кризі. Ось такі подібні випадки. Чи зараз яка, може, приблизна, якщо не статистика, то принаймні частота чи регулярність ось таких викликів для наших рятувальників?
Як тільки стає перший лід у нас на водоймах, це питання, на жаль, набирає знову актуальності. Поблизу Нововолинська трапився випадок, де вдалося врятувати двох діток віком 11 років з вкритої кригою водойми. Діти, з власної безпечності пішли на цю водойму, відчули, що під ними лід проломується. Одна дитина, до речі, провалилася, але її витягнув цей хлопчик, інший. Вони почали вертатися назад, але вже до берега дойти не могли. І рятувальникам вдалося вчасно, оперативно прибути. Коли людина провалюється під лід, це фактично дуже малий проміжок часу для того, щоб надати їй вчасну допомогу до того моменту, поки вона отримає суттєве перехолодження, спазм м'язів, вже не зможе фактично сама собі триматися на поверхні чи на льоду і врятуватися. От, тому, на щастя, в цьому випадку вдалося цих діток врятувати. Але знову ж таки наступного дня у Володимирському районі був випадок, де ми зафіксували трагічну смерть теж дитини Ну, вже старшого трохи віку, але виявили його загиблим у річці. Тобто ця проблема взагалі актуальна для зими. Від першого місяця і от уже до 12-го ми маємо, на жаль, 4 таких трагічних випадки. 3 з них трапилось в січні місяці цього року, на початку, тобто, можна сказати, року 2023-го, і один от уже в грудні, тобто на початку цієї зими. Порада однозначно одна, і вона дуже проста. Не випробовувати свою долю, не виходити на тонкий лід і, що найголовніше, застерегти від цього дітей, підлітків в першу чергу, бо їм, як правило, чомусь дуже кортить вийти на цей лід. Ви пам'ятаєте, був випадок у 2022 році, де троє діток також у Володимирському районі, в Нововолинську, вийшли на закинутий кар'єр, тобто це глибока дуже водойма, яка наповнена водою була після видобутку звідти. Там був і трагічний випадок, і врятували. Ну а рибалкам, звичайно, тут уже дуже-дуже трошки складніша ситуація. Вони, як правило, знають про цю небезпеку, вони знають про те, що вони можуть провалитися, але все рівно виходять на ці водойми. І скільки ми їм не проводимо рейдів, скільки ми їм не наголошуємо, що це небезпечно, не робіть поряд скільки то лунок, роздаємо їм листівки.
Тобто це більше питання до свідомості громадян.
Так.
Чи могли би зараз розповісти і про якісь такі особливі завдання, які стосуються, враховуючи, що Волинь – це не є прифронтовий регіон, прифронтова область, але паралельно рятувальники все-таки це мережа загальноукраїнська, і які завдання виконували в інших регіонах, зокрема тих, які зазнали руйнувань внаслідок російських ворожих атак. Які це завдання були для волинських рятувальників?
Цього року наші піротехніки пройшли декілька ротацій, змінювали і своїх колег, і свої відділення, тобто Волинське, і змінювали інші області, як на сході нашої держави, так і на півдні. Працювали і в Херсонській області, і працюють далі на сході розмінування деокупованих територій. Минулого року наші підрозділи працювали у Харківській області, де працювали над протипожежним захистом тих міст, які деокуповані. За цей весь, от, можна сказати, 2023 рік, навіть не в кількостях, а в тонах вже декілька десятків тонн вибухонебезпечних предметів виявили, транспортували до місць, спеціально визначених для цього, і знешкодили їх. Вони працюють щодень над гуманітарним розмінуванням цих територій. Кількість піротехніків нашої в області дещо збільшена і, на жаль, є в цьому потреба і на майбутнє. До речі, піротехнікам нашим і допомагають благодійники. Нещодавно вони отримали певне спеціальне обладнання для пересування замінованими територіями, ну там, де можуть бути якісь міни. Ось. І отримали нещодавно спеціальний автомобіль піротехнічний для розмінування, ну, відповідно, перевезення цих смертельно небезпечних знахідок і для захисту, відповідно, себе, це броньовані засоби захисту, і для Виявлення цих небезпечних предметів, яких, на жаль, дуже багато на цих територіях, де вони працюють. Для піротехнічних підрозділів, а й загалом для служби і органи місцевої, і обласної влади, і допомагають іноземні партнери, і безпосередньо з ДСНС України ми теж отримали певну кількість техніки. Ну, загальна кількість одиниць, можу озвучити, це 40 транспортних засобів ми отримали від іноземних партнерів. Це різні країни: Польща, Естонія, Німеччина. Певна кількість техніки закуплена за кошти державного бюджету. Ну, на жаль, без техніки людям важко працювати. Це, ну, суттєва допомога для того, щоб рятувальники відчували і захищеність свою більше, і могли виконувати ту роботу ще краще.
Пане Володимире, я хочу подякувати вам насамперед і за розмову, і за несення служби саме в такий час. І нагадаю нашим глядачам Суспільного, що сьогодні у розмові ми мали можливість отримати відповіді від речника волинських рятувальників, зокрема їхньої роботи у зимовий період під час воєнного стану, Володимиром Нестеровим.